двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила державним прапором синьо-жовтий, а згідно указу президента двадцять третього серпня встановлено Днем державного прапора. Тож цьогоріч ми відзначаємо тридцятиріччя нашої святині. Синьо-жовте знамено, як ознака величі, мужності та гідності, завжди супроводжує нашу державу у світлі основних ключових історичних подій. Наш прапор став символом незалежності та суверенітету. З цієї нагоди у читальній залі обласної бібліотеки для юнацтва розгорнута виставка «Державний прапор України – святиня народу». Представлені на ній видання «Україна. Герби та прапори», Юрій Шаповал, Ілюстрована енциклопедія України, Держава та Мить історії триста тридцять шість мініатюр про людей і події, Володимир Сергійчук «Національна символіка України» та доля української національної символіки розповідають нам про еволюцію творення українського державного символу. А статті із журналів «Військо України» та «Віче» розкривають цікаві та маловідомі факти про український двоколор. Запрошуємо вас до нашої книгозбірні. Вітаємо із Днем Державного прапора України! І нехай символ України, синьо-жовтий прапор, гордо майорить над нашою батьківщиною, прославляючи її як могутню незалежну державу.